У четвер, шістнадцятого лютого, у Варшаві на стадіоні Війська Польського донецький «Шахтар» розпочне свій шлях у Лізі Європи сезону дві тисячі двадцять два двадцять три, після того, як команда Ігоря Йовічевича посіла третє місце у груповому етапі Ліги Чемпіонів. Через те, що наші сусіди-орки, зараз гірники вимушені грати свій домашній поєдинок у Польщі. У рамках однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи «Шахтар» формально вдома буде приймати французький «Ренн». Стартовий свисток поєдинку заплановано на дев'ятнадцять сорок п'ять. Це українсько-французьке протистояння не можна назвати багатим на історію. У минулому команди зустрічалися лише один раз. Це було першого грудня дві тисячі п'ятого року у четвертому турі групового етапу Кубка УЄФА дві тисячі п'ять дві тисячі шість. Тоді гірники перемогли з мінімальним рахунком один нуль. Гол на рахунку Елано, який реалізував пенальті.
Елано. І Шахтар відкриває рахунок один нуль.
До цієї зустрічі команди підходять у різній бойовій готовності. Ренн продовжує проводити матчі чемпіонату Франції. А Шахтар мав можливість готуватися до матчу лише за рахунок спарингів навчально-тренувального збору в Туреччині. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Шахтар свій останній матч зіграв восьмого лютого в рамках навчально-тренувального збору проти команди Сараєво. Гірники впевнено здолали своїх суперників з рахунком чотири нуль. Ренн свій останній матч зіграв на виїзді дванадцятого лютого у двадцять третьому турі чемпіонату Франції проти команди Тулуза. Матч завершився з рахунком три один на користь Тулузи. Прогнози букмекерів на цей поєдинок не дуже втішні для гірників. Перемога Шахтаря двадцять вісім відсотків, нічия двадцять сім відсотків, перемога Ренна сорок п'ять відсотків. Цей поєдинок можна буде подивитися в прямому ефірі на офіційному трансляторі матчу платформі Мегого.